Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як перша буква вашого імені може розкрити таємниці вашої душі через погляд Карла Юнга, засновника аналітичної психології. Ім'я – це не просто набір звуків, які вимовляли в дитинстві чи запам'ятали друзі. Воно – перший символ вашої індивідуальності, архетипічна мітка, що спонукає до самопізнання. Карл Густав Юнг уважно вивчав символи та їхню роль у формуванні особистості, вважаючи, що букви в імені – не випадковий набір, а носії психічних енергій, архетипів і образів, вплетених у колективне несвідоме. Цей текст запрошує вас до глибокого занурення, повільної рефлексії та усвідомленого діалогу з власною тінню і світлом, тож готуйтесь до цікавого дослідження. Давайте розберемо, як перша буква вашого імені відкриває двері до глибинних шарів вашої душі. Кожна буква алфавіту пов'язана з певним архетипом і психологічною якістю. Аналіз ініціалу – це ніби портрет, намальований крізь призму юнгіанської психології. Що ховається за вашою буквою? Які сили керують вами, коли слово «я» ще не вимовлене? Ми пройдемося алфавітом від А до Я, досліджуючи внутрішні енергії, що активуються через вашу першу букву. Цей процес – не просто цікавий експеримент, а можливість зазирнути в себе, відчути зв'язок із колективним несвідомим і зрозуміти, що рухає вашими рішеннями. А. Архетип творця-ініціатора. Якщо ваше ім'я починається на А, воно пов'язане з первинним актом творення та вольовим поривом. Ви – той, хто стоїть на початку подій, запускає проєкти і надихає інших. У колективному несвідомому асоціюється з Арилом, богом-новатором і першовідкривачем, символом енергії, що прокладає нові стежки. У вашій душі живе сила початку, наче свіжий вітер, що несе сміливість, цікавість і прагнення до перших кроків, де б ви не шукали реалізації. Б. Архетип дослідника і знавця. Якщо ваше ім'я починається на Б, вас кличе подорож, як у зовнішній світ, так і вглиб себе. У вас живе архетип Одіссея, ви не боїтесь розплутувати складні вузли, долати перешкоди і досліджувати невідоме. Вас вабить місце, де можна поставити тисячу питань, зануритися в пошуки і знайти власні відповіді в потоці життя, збагачуючи себе новими знаннями.
В. Архетип охоронця і захисника. Якщо перша буква В, ви асоціюєтесь із турботою і захистом. Ви, наче надійна стіна, за якою близькі знаходять притулок і спокій. У колективному несвідомому відгукується образом матері природи, що обіймає теплом і підтримкою, створюючи відчуття безпеки. Ви цінуєте стабільність і віддаєте перевагу охороні порядку, а не киданню в хаос без підготовки. Г. Архетип сторожа і аналітика. Буква Г звучить твердо, підкреслюючи вашу здатність помічати деталі і бачити структуру в усьому. Ваш внутрішній фільтр допомагає відсіювати зайве, аналізувати факти і приймати зважені рішення. Ви, мов уважний учений, що досліджує кожну дрібницю, щоб скласти повну картину і зрозуміти суть подій. Д. Архетип творця-візіонера. Якщо ваше ім'я починається на Д, вас кличе світ художника, ви бачите форму за контурами, колір за поверхнею і уявляєте майбутнє. Ваш внутрішній зір передбачає розвиток подій, наче ви майстер, що малює плани і втілює їх у життя. У колективному несвідомому Д перегукується з архетипом Леонардо да Вінчі, у любові до гармонії, пошуку природних таємниць і трансформації ідей у реальність. Е. Архетип Камертона і наставника. Якщо перша буква Е, ви маєте дар налаштовувати душі інших, мов Камертон струни. Ви інтуїтивно відчуваєте дисонанс у стосунках і сприяєте гармонії, стаючи підтримкою для оточення. У колективному несвідомому Е асоціюється з мудрецем, що веде до світла розуміння, і ваші слова стають маяком для тих, хто шукає опору. Ж. Архетип провидця і трансформатора. Буква Ж резонує з глибинним несвідомим. Ви здатні бачити приховані зв'язки, передбачати зміни і трансформувати їх у нові можливості. Ваша душа – це лабіринт сенсів, де кожен поворот приносить відкриття, а колективна тінь ж пов'язана з образом провидця, що змінює світ через внутрішнє світло і інтуїцію. З. Архетип балансу і миротворця. Якщо ваше ім'я починається на З, ви прагнете рівноваги і гармонії. Ви – міст між протилежностями, що знаходить опору в хаосі і мирить конфлікти. У несвідомому відгукується архетип Жанни д'Арк у ролі миротворця, що об'єднує сили розуму і серця для створення миру.
І. Архетип інноватора і шукача. Буква І пробуджує в вас динаміку змін і новаторства. Ви не боїтесь експериментувати, кидаєте виклик устоям і впроваджуєте свіжі ідеї. У колективному несвідомому І перегукується з архетипом Гермеса, провідника ідей і посередника між світами, що з'єднує розрізнені фрагменти в нове ціле. І. Архетип духовного провідника. Рідкісна буква І несе глибоку силу, ви природно спрямовуєте інших до внутрішніх відкриттів. Як мудрець, ви мовчите в спостереженні, але в потрібний момент промовляєте слово, що відчиняє врата розуміння і духовного зростання. К. Архетип захисника ідеалів. Буква К несе твердість і витривалість. Ви захищаєте цінності, стоїте на варті справедливості і не поступаєтесь принципами. У колективній тіні К проявляється архетип лицаря, чиїм щитом є непохитність, а ваше «ні» звучить переконливо, коли йдеться про моральні межі. Л. Архетип зцілителя і творця. Якщо перша буква Л, ви маєте енергію турботи і відновлення. Ви, мов лікар душі, що ніжно повертає гармонію і зцілює рани. У несвідомому Л відгукується архетип Лади, богині любові й краси, чиї слова й дії приносять утешення. М. Архетип музиканта і комунікатора. Буква М дарує вібрацію звуку, ви маєте дар гармонійного спілкування і уловлюєте ритми колективу. У колективному несвідомому М асоціюється з Орфеєм, поетом, що з'єднує світи музикою, і ваш голос впливає на атмосферу, створюючи мелодію стосунків. Н. Архетип мудреця і споглядача. Якщо ім'я починається на Н, ви відволікаєтесь від суети і шукаєте споглядання. Ви бачите сенс у простому і вічне за мить, занурюючись у глибокі роздуми. У несвідомому Н відгукується образ Будди, символу просвітлення і внутрішньої тиші. О. Архетип орієнтира і допомоги. Буква О символізує відкритість і вміння вказувати шлях. Ви – маяк для інших у складні часи, допомагаючи знайти дорогу, а ваш архетип пов'язаний із розумінням болю і потреб суспільства. П. Архетип провідника і зцілителя. З П ваше ім'я набуває цілющої сили слів. Ви ведете інших крізь внутрішні лабіринти до зцілення і оновлення, а в несвідомому П звучить архетип Піфагора, вчителя, що трансформує знання в гармонію душі.
Р. Архетип рефлектора і радника. Буква Р дарує здатність відображати суть інших. Ви – дзеркало, що повертає людині її справжність, а в несвідомому Р відгукується образ Солона, мудреця, що дає поради на основі глибокого аналізу. С. Архетип будівничого і архітектора. З С ви прагнете творити порядок і структуру. Ви – архітектор душ, що закладає міцні основи для ідей і стосунків, а в несвідомому С звучить образ Гефеста, майстра, що перетворює хаос у гармонію. Т. Архетип шукача істини. Буква Т відображає прагнення до справедливості й правди. Ви не миритесь із поверхневими відповідями, копаєте глибше, шукаючи корені питань, а в несвідомому Т відгукується архетип Тора, воїна, що відстоює правду. У. Архетип єдності й союзу. З У ви створюєте мости між людьми, збираючи навколо ідеї й цінності. Ваша енергія кличе до синергії й колективного росту, а в несвідомому У звучить образ Урана, символу космічної єдності. Ф. Архетип містика і трансформатора. Буква Ф сповнена таємниці, ви сприймаєте світ через символи і глибокі сенси. Ваша душа шукає приховані знаки і трансформує їх у внутрішній світ, а в несвідомому Ф відгукується архетип Фенікса, відродження з попелу. Х. Архетип охоронця таємниць. З Х ви бережете секрети й священні знання. Ви – страж древніх заповідей, а в несвідомому Х відгукується образ Гекати, богині переходів і містичних меж. С. Архетип перекладача і посередника. Буква С з'єднує світи через переклад сенсів. Ви пояснюєте складне простими словами, будучи мостом між елітою і масами, а в несвідомому це звучить архетип Гермеса Трисмегіста. Ч. Архетип заєднувача протилежностей. З Ч ви примиряєте суперечності, знаходячи синтез там, де інші бачать лише конфлікт. У несвідомому Ч відгукується образ химери, істоти, що об'єднує елементи різних світів. Ш. Архетип голосу сумління. Буква Ш дарує сміливість говорити правду, навіть якщо вона гірка. Ви – внутрішній голос совісті, що нагадує про цінності, а в несвідомому Ш відгукується архетип Шив, руйнівника ілюзій.
Ща – архетип заєднуючого співчуття. З ща ви несете глибоку емпатію і підтримку. Ви приносите утешення в потрібний момент, а в несвідомому ще відгукується образ щелкунчика, захисника вразливого. Архетип проникнення і чіткості. Буква приносить дар ясного бачення суті. Ви проникаєте крізь ілюзії, а в несвідомому відгукується образ Еноха, провидця, що відкриває небесну мудрість. Ю – архетип єдності протилежностей. З Ю ви гармонізуєте контрасти, досягаючи цілісності. У несвідомому Ю відгукується образ Юнон, богині союзів і гармонії. Я – архетип завершення і повернення. З Я ви підсумовуєте досвід і відкриваєте нові цикли. У несвідомому Я відгукується образ Януса, бога дверей, що дивиться в минуле і майбутнє. Тепер ви познайомились із архетипами, що ховаються за буквами вашого імені, від творця А до перехідного Я. Перша буква – не просто звук, а код вашої душі, ключ до розуміння природи і призначення. Юнгіанська психологія нагадує, символи мають силу будити внутрішні енергії, і свідома робота з ними допомагає розкрити потенціал. Прислухайтесь до своєї першої букви і почуєте заклик глибин, де вашій душі потрібна свобода, де захист, а де творчість. Нехай перша буква стане для вас провідником на шляху самопізнання. Нехай вона нагадає про силу, творчість і мудрість, уже закладені у вашому імені. Кожен звук вашого імені – це запрошення зазирнути в глибину душі і почати діалог із її таємними куточками. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові літературно-психологічні відкриття та глибокі практики самопізнання. Напишіть у коментарях своє ім'я і розкажіть, чи збігається аналіз першої букви з вашими внутрішніми відчуттями. Цікаво дізнатися, як архетипи Юнга відгукуються у вашому житті.